До Галини Петрівни зателефонував син. Алло, мамо, в тебе вже там пенсія була? Ну так, сину, вчора. Я на неї дуже чекала, лікар виписав мені ліків, а то мене серце дуже часто болить, я ледь ходжу. От треба піти якось в аптеку. Мамо, мені треба кредит за квартиру внести, я тобі потім ті ліки куплю, не зупинявся син. Ну добре, синочку. Галина Петрівна все життя працювала на пошті, мала єдиного сина, якого виховувала і дуже любила. Жінка багато в чому собі відмовляла, зате син, якому вже тридцять сім, вважав, що мама повинна його забезпечувати. Чоловіка Галини Петрівни вже давно немає на цьому світі. Одразу після дзвінка син примчав. Мамо, а ти можеш дати мені трішки більше грошей? У Вікторії завтра день народження, а ми вже все витратили. Купили дітям телефони. Галина Петрівна, як завжди, схилила голову і дала синові гроші. Ліки від сина вона так і не дочекалася, їй ставало дедалі гірше. А потім жінка раптом закрила очі і бачить перед собою картину. Вечір. Молода, щаслива Галина повертається з дівчатами додому, а назустріч їй чоловік у формі іде. Та це ж її Василько, вона давно у нього закохана, але ж куди їй? А Василь часу не гаяв і запропонував підвести Галину додому. Так і стали ходити разом. От тільки батьки їх ворогами були, тож вони зустрічалися таємно. А потім Василь мовив: «Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. А як же наші батьки? Я з ними поговорю. А ні, то втечемо удвох». Таки поговорили. Домовилися, що нехай діти живуть, а батьки спілкуватися не будуть. Але на саме весілля батьки таки помирилися. Так минув час. У молодят народився син. Картина зникла, і Галині Петрівні стало ще гірше. Вона й не пам'ятає, скільки отак пролежала, як раптом вона почула голос сина. «Мамо, ти як?» Він одразу викликав швидку, а вже потім сказав: «Я ліг спати, а мені наш тато сниться. Каже, рятуй, мамо. Я прокинувся і мерщій до тебе. Мамо, пробач, що я таким егоїстом був, не цікавився твоїм здоров'ям». За кілька днів Галину Петрівну таки відпустили додому, а там на неї чекала справжня несподіванка. Холодильник вщент був заповнений їжею. На тумбочці стояли всі необхідні ліки. Тепер син майже щодня приїжджав до матері, допомагав їй, купляв все необхідне. За старою звичкою вона знову давала йому в руки гроші, але він не брав. А потім синові приснився ще один сон, де батько вже щасливий дякує йому за те, що врятував Галину.